Come into my dream. Let me show you where I.
І так. І так. З чого начнем?
Питання.
Хотілося б поговорити про те, що ка пе ер, ка пе раніше купляли хлопці, пацанчики ці мотоцикли і їхали на них дуже швидко. А от на цім мотоциклі роблять все те ж саме, але тільки є одна, та, скажімо так, відмінність. На тих вроді би не гнуло клап-, не гнуло клапана, а на цих гне. Покажи його. На ньому гне клапана. І я багато бачив відео, багато жалоб. Я є у групі в інстаграмі, у чува-, скажімо так, Lifan Group, де я є, <laughs> кожен день поговорять про клапана. Це не смішно. Клапана не повинні портити імідж Ліфана. ес ер двісті двадцять, який є у мене, сірого кольору, на чотири клапана, водяна. Все, а тепер я хочу його завести і почуєте цокіт. Но це не страшно, бо того, що вони у мене ще не регульовані. Бо на ньому вже майже тисяча кілометрів, а це значить, на тисячу пора їх регулювати. І я це зроблю. Но давайте послухаємо звук. Робимо таку. А, а, він ж включений. Коротше, коротше, і так, послухайте. І так, коротше, мені максимально подобається цей мотоцикл, але коли я на ньому їду, я постійно парюсь, е, випаровуюсь про клапана, я думаю про них, бо того, що не смішно. У тіктоці відоси про ці клапана просто, просто. Я забув, що мав казати. І так, я хочу його перше покласти вам для красивого кадру. І так, і так, я на ньому проїхав тисячу кілометрів, майже дев'ятсот сімдесят кілометрів на ньому. Це е, дуже бистрий і комфортний мотоцикл. А, що я хочу сказати про нього? Ліфан, давайте знов. У ньому двадцять дві лошаді. Я хочу сказати, що для новачків це бистрий мотоцикл. І моя порада е, хлопцям, які хочуть його купити і мають на нього гроші. Ну, купляй, ладно. Но якщо є можливість потренуватись на якомусь там мопеді, на якійсь табуретці, <laughs> то краще зробіть. Бо того, що цей мотоцикл потужний і е, на ньому дуже легко розбитись, чуваки, реально. Краще спершу потренуватись на якомусь мопеді, бо того, що двадцять дві лошаді роблять своє діло і надо би, надо би їх приборкати. Но як це зробити, якщо опиту немає абсолютно? Краще від'їздити на якомусь мопеді, на велосипеді, на машині, а потім уже сідати на цього ліфана. Я міч-, мріяв про мотоцикл шість років, ну я знаю, про що я говорю. Я уявляв зовсім не то, що мені прийдеться їздити, думати і переживати. А коли я їду на нім, я тільки думаю, їздю і переживаю.
Е, що по ощущениям? Я не хочу розказувати його характеристики. З основних LIFAN S R двісті двадцять це дуже хороший мотоцикл. На ньому їздити одне тільки задоволення. Попри ті клапана, попри ті мемчики в тіктоці, відоси, це хороший і якісний мотоцикл. Так, взагалі, я абсолютно радий, що він у мене є. Це звір просто на кольосах. І цей е, ліфан чотирьохклапаний показує себе на дорозі дуже добре. Коротше, недавно був випадок, такий покатушка з японцем. Я їхав на цім ліфані у Кельмінці, там, де хороша дорога. І я їхав з Хондою, Honda шістсот кубів. Ну, що тут говорити? Я файно відстаю, бо того, що це двісті кубіків тільки. Но, чого я говорю про це? Бо того, що я також їхав у сусіднє, скажімо так, сусіднє місто, ес ем те, Кельмінці. І от там я катався з другими хлопаками, і навіть на обкатці цей мотоцикл я бачу, що заставляє напрягатись других китайців. Місія, скажімо так, цього ліфана — це доказати, що у нього не погне клапана. Коротше, ось такий от получився відос. Я хочу вам показати от свій знову мотоцикл. За дев'ятсот вісімдесят один кілометр у мене не було жодних з ним проблем. А, абс-, абсо-, абс-, абсолютно. Це хороший мотоцикл, якщо доглядати за ним. І я казав давно у своїх відео, ще коли не мав мотоциклу, ще коли не мав цього ліфана, я казав, що якщо доглядати, обслуговувати, то мотоцикл проживе довго. Коротше, це був, скажімо так, обзор, не обзор, тире обзор, не обзорний обзор на цей мотоцикл мій. І треба, в принципі, виділятись і не знімати обзори так, як другі блогери. Це був так. Коротше, ви поняли. Якщо чесно, по дньові не особо видно. Ну що ж, сідаємо. По-перше, у мотоциклі вже тисяча п'ятсот кілометрів. Е, є два режими підсвітки. Червона і синя. Синя, звісно, прикольніше, але вночі дуже сильно б'є в очі. Неприємно. Коротше, хочете розкажу, як рушити на мотоциклі. Щоб рушити на мотоциклі, треба врубати першу і просто рушати.
Якщо чесно, мотоцикл приємний. У перші дні, як він у мене з'явився, мене дуже боліло, ну, ви самі розумієте, що, бо того, що, ну, непривично було. Но зараз для мене це комфортна сідушка. Я сидів на Текіні, Текін мені не посадкою, не сідушкою не сподобався. Це так, не в обіду тих, хто, не в обіду тим, хто має Текін, но кожному своє. Мені, наприклад, більше Ліфан. Хоча для таких доріг все-таки, може, Текін буде прикольніше. Но я не знаю, я не пробував. І Ліфан теж переносив все круто. Опа, опа, опа. Це було... І Ліфан це переніс м'яко, кстати. Хоп. От всього отаку дорогу він переносить м'яко. Для нього сімдесят – це комфортна швидкість. Це не особо велика. дев'яносто, сто – це вже трошечки мотор йде в розрив. Ну, може, не трошечки, але йде в розрив. Керується, ну не знаю. Керується, як на мене, нормально. Не було з цим проблем ніяких. О, чули? Так що я тому і раджу зупинятись. Так що якось так. Забув, що ця велика біла акула. Просто хотів це сказати. Все, всім е, пока. Мама, тато, вибачте, що я дурний! <laughs> Ух.